Це щоб тобі не було страшно.
Це така собі фата.
Зараз театр готується до новорічних свят, і ми готуємо прем'єру дитячої вистави за п'єсою Аркадія Гарцмана і Ігора Шуба. Це буде українська сучасна казка, де дуже багато використовується українських пісень, але сучасних естрадних пісень, які всі знають. Дуже буде багато танців. Головна героїня Оксана, Тарас, які закохані один в одного, але Оксана така гонорова дівка. І є інтрига. Вона потрапляє в халепу, а Тарас, якому допомагає кицька Мурка, її визволяють. Вона розрахована і на дорослих, і на малих. Глядач повинен розуміти, що театр – це такий завод, тому що ми не тільки робимо творчу продукцію, а шиємо самі костюми, у нас пошивочний цех, у нас столярка, яка робить декорації, декораційний художній цех.
Це каркас, який є з проволоки залізної, він обтягнутий м'яким пенопластом. Тут така йде кругова конструкція, яка спеціально під нашу голову. Можливо, десь до кілограму, отак от десь плюс-мінус. Капець.
Все, мала, до діла, гості на порозі. Та-дам!
Коли сирена або немає світла, все зупиняється і ми стоїмо. Тому ми дуже сподіваємось, що все буде добре. І 23 грудня о 12 годині буде вистава «Ніч Чудасії». Всіх запрошуємо, і дітей, і дорослих. До Нового року вона буде йти кожного дня.
Мала, до діла, гості на порозі.